Доброго ранку, малята! Щоб заняття розпочати, треба разом привітатись. Добрий день, добрий день, дружно й весело сказати. Добрий день, добрий день, вправо, вліво повернутись. Добрий день, добрий день, один одному всміхнутись. Добрий день, добрий день. Сьогодні ми з вами познайомимося з новою фігурою. Вона не має кутів, уміє котитися, але це не круг. Ця фігура схожа на м'яч, кульку. Так, дітки, це куля. Давайте спробуємо притиснути нашу кулю до столу або щільно стиснути долоньками. Бачите, не можна. Отже, ця фігура об'ємна. Серед іграшок заховалася ще одна геометрична фігура. Вона теж об'ємна, але в неї кути і складається вона з квадратів. Знайдіть її. Так, дітки, це куб. Давайте подивимося кути. Скільки кутів у куба? Так, їх багато. Давайте ми з вами порівняємо наш куб з квадратом. Скажіть мені, чим вони відрізняються? Чи є в них спільна ознака? Давайте перевіримо. Куб – це об'ємна фігура чи плоска, а квадрат? Отже, куб – об'ємна фігура. Його не можна стиснути долонями, а квадрат – плоска фігура. Він притискається до столу всіма частинами. Отже, куб і куля схожі тим, що вони об'ємні. А чим вони відрізняються? Що кулю можна покотити, так? А кубик ні, тому що йому заважають кути. Щось. А зараз давайте ми з вами глянемо, які предмети за формою подібні до кулі. Так, дивіться, це яблуко, глобус, кавун, чайник, м'яч, помідор і ялинкова прикраса кулька. А зараз розглянемо, які предмети за формою подібні до куба. Це тумбочка, подарунковий набір, акваріум, мікрохвильова піч, пральна машина, сік і коробка.
Раз, два, час вставати, будемо відпочивати. Пострибаємо, як зайчата, політаємо, як пташата, потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки, ніжки. Всі веселі, от чудово, а тепер до праці знову. А далі ми з вами будемо знайомитися з цифрою і числом п'ять.
Вчимо число та цифру п'ять. Одного разу сорока зустріла їжака, який ніс яблука. Сороці теж схотілося почастувати яблуками своїх друзів, і вона запитала їжака, де він їх назбирав. Їжак намалював шлях до яблук, але сорока не знає, як ним користуватися. Допоможемо їй. І ось план перед вами. Сорока починає рухатися від квадрату. Яка цифра позначає квадрат? Куди повинна рухатись сорока відповідно стрілки? Так, вправо. До якої фігури привела стрілка? А якою цифрою позначено кружечок? Цифрою два. Молодці. Далі сороку стрілка веде куди? До якої фігури? Якою цифрою позначено прямокутник? Відповідно до стрілки сорока йде куди? Так, вниз в правий куточок. До якої фігури? До овалу. Якою цифрою позначено овал? Так, цифрою чотири. І ось сорока біля яблуні. Вона вам вдячна за допомогу. Я, і тепер я зможу пригостити своїх друзів яблуками. Дякую вам. Тим часом їжак повернувся додому, де його зустрічають їжачата. Давайте порахуємо, скільки їжачат. Один їжачок, два їжачки, три їжачки, чотири їжачки. Всього чотири їжачки. А скільки ж яблук приніс їжак? Давайте порахуємо. Одне яблуко, два яблука, три яблука, чотири яблука. Теж чотири. А як можна сказати? Так, порівну, по чотири. Стільки ж їжачки, стільки ж і яблук. Повернулася з лісу їжачиха мама. Їжачків стало більше чи менше? Наскільки збільшилось їжачків? Так, на один. Давайте порахуємо, скільки їх стало. Один їжак, два їжачки, три їжачки, чотири їжачки, п'ять їжачків. Всього п'ять їжаків. Чи вистачить всім їжакам яблук? А як зробити, щоб їжаків і яблук стало порівну? Молодці, додати ще одне яблуко.
Так, наскільки число п'ять більше, ніж чотири? Так, на одиницю. А наскільки число чотири менше за п'ять? Так, теж на одиницю. Малята, а як, не вимовляючи ні одного слова, показати, що в нас п'ять їжаків? Звичайно, за допомогою цифри, тож зустрічайте її. Ось і вийшла погулять на папері цифра п'ять. Руку вправо потягнула, ніжку хвостиком звернула. А ще цифра п'ять може бути схожа на змійку. Цифра п'ять неначе змійка, вигинає свою спинку. Черв'як яблуко сточив і на п'ять перетворив. Малята, а давайте ми сконструюємо з лего цифру. Беремо ми лего діти, об'єднуємо цеглинки і утворилася в нас п'ятірочка. Чом п'ятірочка сумна? Місце не знайшла вона. Ми підкажемо, діти, вмить, де ж п'ятірка в нас стоїть. Давайте поставимо п'ятірочку на її місце, а допоможуть нам кубики. Яка цифра покаже, що на кубику один кружечок? Поставимо цифру один. Потім яку поставимо? Так, молодці. А далі яка буде цифра? Так, а сусідка цифри три, правильно, чотири. Залишився в нас останній кубик. Порахуємо кружечки. Один кружечок, два кружечка, три кружечки, чотири кружечки, п'ять кружечків. Так яку цифру ми поставимо? Цифру п'ять. Цифра п'ять стоїть за цифрою чотири. Молодці, малята, справилися зі своїм завданням. А зараз для вас, малята, гра завдання. Знайдіть на малюнку всіх кого, чого по п'ять. Будьте уважні. Скільки діток робить зарядку? Так, так, п'ять метеликів. Давайте порахуємо метеликів. Один метелик, два метелика, три метелика, чотири метелика, п'ять метеликів. Всього п'ять метеликів. Молодці. А чого в нас ще п'ять? А на чому дітки стоять? Правильно, п'ять килимочків. Цифра п'ять нас полюбляє. І завдання для нас має. Слухаємо і міркуємо, відповіді всі готуємо. Півень злетів на тин, а там півник ще один. Скільки півників усіх? Полічи-но швидше їх. Так, молодці. Наш Панас свині пас не вмів рахувати. Дві свині, ще одна. Скільки свиней, діти? Порахуємо. Одна свинка, дві свині, три свині. Так, молодці, троє свиней.
Горобець і три синиці он летять до годівниці. Скільки птахів, підкажіть, будуть вдячні за обід. Так. Троє каченят і двійко курчаток вийшли вранці рано погуляти. Скільки всього їх? Давайте рахувати. Молодці, малята. Невідомо, як це сталося, тільки цифри заховались. Всі розбіглись, хто куди, хоч не сталося біди. Вірю в те, що ви, малята, зможете їх відшукати. Ви гарнесенько шукайте і, знайшовши, називайте. Так, шукаємо. Цифра один де? Молодці, в будиночку, в ялинці, пісочниці. Цифра два, в неї кругла голова. Знайшли. Молодці. Цифра три. Так. Чотири. Молодці. І п'ять. Ну, ви просто молодці.
Гарно ми попрацювали, час ми провели немарно, в ігри грались, розважались, нових друзів зустрічали і усім допомагали. Так тримати, молодці! До нових зустрічей!